І всім привіт на каналі Лара Гейм. Сьогодні це відео буде, як виставити відео. Спершу нажимаємо на цей плюсик. Далі гортаємо сюди, беремо відео. Беремо відео. От, наприклад, я хочу це виставити. І, до речі, вибачте, що це відео дуже коротке, бо дивіться, мене в кінці там залагало і воно більш не шевелилось. Воно мало на 9 хвилин вийти. Дивіться. Бачите, воно затихло так. Бо це так вийшло, я не знаю, що за помилка. Далі нажимаємо на цю ручку і вибираємо обгортку. Ну і ще спершу треба вміти робити. От. От обгортка. І пишемо наш. Так, не лагає. Типовий ранок. Далі крапочка. І ставимо отак World. Ну, ви як хочете, як хочете, так і називайте. І сердечки, ну, всякі свинки, бо я таке люблю. Далі. Тут є у нас так, це відео для дітей і або ні, це відео не для дітей. Вибирайте ні, це відео не для дітей, бо якщо ви виберете так, це відео для дітей, то вам буде не коментарі, а YouTube Shorts. Ой, не YouTube Shorts, а YouTube Kids. Далі завантажити відео. Ну і все. Воно вже завантажується тут. Всім пока.